На сьогоднішньому практичному завданні ми з вами розглянемо, як створити користувача і виконати перший вхід в програмне забезпечення. Тож, після того, як ви по ярличку зайдете під логіном і паролем, у вас відкривається робочий стіл і є ось такий ярличок «Облік». Після цього ви заходите, у вас в вашому меню списку програм буде звичайна демо, і буде там нова база створена, вона буде чиста. Завжди вона буде звучати як облік бюджетної установи версія 1.2, реліз може змінюватись, тому що виходять оновлення, і там кінцеві оці цифри вони можуть змінюватись, але це база чиста. Як виконати перше налаштування саме користувача? Зараз база чиста, немає ні користувача, не налаштовані ніякі права. Ми з вами натискаємо на конструктор. Відкривається наш конструктор. Ми з вами йдемо в адміністрування, користувачі. Як бачите, у нас тут порожньо. Ми з вами додаємо користувача студент. Студент. Повне ім'я дублюється. Заходимо. Якщо потрібно ввести пароль, і ви хочете ввести пароль, ви можете його ввести, його треба повторити, і потім у вас кожен вхід в вашу базу чисту буде під паролем. Я не буду проставляти пароль, я просто створюю користувача без паролю. Так, захист від небезпечних дій, все є. Переходимо на наступну вкладку «Інші». Я вибираю адміністратор системи і пролистуємо нижче, нижче, нижче. Так, просто листаємо донизу, так, коліщатком мишки і вибираємо повні права. Все. Вибираємо мову, так, українська, режим запуску авто. Ок. Все, ми з вами додали студента. Тепер закриваємо саме налаштування через конструктор і заходимо як звичайний режим. Тобто ми наступаємо на, вибрали нашу базу, тобто яку нам потрібно інформаційну базу, натискаємо облік. Наш користувач студент, паролю у нас немає, і ми заходимо в нашу інформаційну базу.
Так. Після того, як ми з вами зайшли, давайте зайдемо в адміністрування. Ось наші користувачі. Як бачите, наш студент вже тут відображений. Переходимо в адміністрування і налаштуємо резервне копіювання. Це перше, що потрібно зробити після користувача, щоб наші всі дані можна було зберегти. І, наприклад, ось резервні копії, вибір папки, зберегти резервну копію. Так, і ось пішло вже збереження резервної копії. Так, це пробне налаштування резервної копії ми з вами виконали. Йдемо все одно так, в резервне копіювання. Так. За розкладом або при завершенні роботи. Вибираємо при завершенні роботи за останні 3 місяці і прописуємо наш каталог. Так. Все. Налаштування виконано.